Зазвичай я не працюю з місцевим населенням. Немає тут такої кількості інверторів, тому розвернутися особливо немає на чому. Зазвичай тягнуть або електровафельниці, або саморобні зарядні пристрої з фанерним корпусом, скрученим саморізами. В кращому випадку притягнуть перетворювач 12220. А тут аж цілий гібридний інвертор, аж на 1 кВт. Якщо чесно, немає оптимізму щодо ремонту цього інвертора. Трансформатори Next, тобто це ПВМР-подібна конструкція. Дивіться, які розміри радіатора. 11 мм, висота 50. Ось такий дросель 25 мм. Але не в цьому біда. Біда в тому, що у нас вихідні транзистори IGBT в корпусі ТУ-220 доведеться вишукувати. І окрім того, ось тут у нас хитрий трансформатор блока живлення. Чому хитрий? Тому що разом з основними системними напругами він формує напругу для накачування шини через ось це реле і цей резистор. І дуже часто ця обмотка додаткова, яка постійно в роботі, має міжвиткове замикання. Тоді доведеться мотати трансформатора. І як тоді бути з економічною доцільністю по затратах часу щодо ремонту, взагалі невідомо. Давайте щось проміряємо. Пробіжимося по наших транзисторах. Власник казав, що щось не так підключив. Можливо, це вилка-вилка. Два пробитих. Зарядний цілий. По батарейці. Є заряд конденсаторів, пробою немає. Будемо надіятись, що в нас вийшли з ладу лише вихідні транзистори. Під заміну йде комплект транзисторів. Це в нас IGBT 15 А 650 вольт. Не часто в такому корпусі застосовуються. В основному в інверторах 12220. Тому при нагоді придбав невелику кількість, якраз вони вже знадобляться. Тобто у нас тепер буде 20 А 600 вольт. Перевіримо блок живлення. Для того, щоб не накачувалася шина, випаяв резистор, через який цей процес відбувається. Отже, у нас лінії Мінус 12 лінійний стабілізатор. На цьому конденсаторі формується плюс 12. З іншого боку плати лінійний стабілізатор на 5 вольт. І тут додаткова високовольтна обмотка, два послідовні діоди на конденсатор 450 вольт, реле і через резистор накачування шини. Спробуємо це все запустити і перевірити, як воно працює. Керування транзисторів оптика, датчик струму DC-DC і два трансформатори формування напруг мінус 5 і плюс 15 для транзисторів. Запускаємо систему без силового плюса, суто блок живлення. Лінія формування 300 вольт для накачки шини. І з цього боку в нас ще є можливість перевірити 5-вольтовий стабілізатор. 5 вольт є. Решта вимірювань на іншому боці плати. Напруга мінус 12. І напруга плюс 12. Перевірка лінії формування напруг для живлення драйверів. В куточку тут два трансформатори. Бачимо купа діодів. Поруч з діодами кераміка, тому на кераміці дуже зручно виміряти напругу. Тож поїхали. 15 вольт і 5 вольт. І так на кожному. Встановив нові транзистори. Є надія, що лише ними обійдемося. У випадку мотання ось цього трансформатора ремонт може втратити економічну доцільність взагалі. Такий диво інвертор. Запрацював інвертор. Незначна проблема, всього лише транзистори. Буде працювати, але при цьому споживаючи майже 2 ампер години з 12-вольтового акумулятора. Ось таке власне споживання.